Вчені виявили щось екстраординарне в неспокійному серці знаменитої наднової. Танець на краю безодні, що нам відкривають спостереження наднової Кассіопеї А. Наднові – це космічні феєрверки, що знаменують драматичний кінець життя масивних зірок. Вони не просто сліпуче світять, а й розсіюють в просторі важкі елементи, з яких згодом формуються планети і, можливо, навіть життя. Спостереження за залишками наднових, таких як Кассіопея А, Кас А, дозволяють нам зазирнути в останні моменти існування цих гігантських зірок, розкриваючи таємниці їх внутрішнього устрою і процесів, які призводять до вибуху. Недавнє дослідження, засноване на даних телескопа Чандра, представило дивовижні відкриття, які змінюють наше розуміння цих космічних явищ. Я завжди був зачарований надновими. Їх міць і краса, їх роль у формуванні Всесвіту – все це викликає благоговійний трепет. Але саме можливість зазирнути всередину цих зоряних гігантів, побачити, як вони борються з власною гравітацією, як формуються і перемішуються елементи, що в кінцевому підсумку призводить до вибуху, це те, що дійсно захоплює уяву. Несподівані перемішування, кремній і неон в обіймах один одного. Нове дослідження КАС-А показало, що в останні години перед вибухом в надрах зірки відбувалися дивовижні речі. Астрономи виявили області, де кремній і неон, два елементи, які зазвичай знаходяться в різних шарах зірки, тісно перепліталися один з одним. Цей висновок, здається, суперечить загально прийнятим уявленням про те, як відбуваються процеси нуклеосинтезу та перемішування елементів у зірках. Зазвичай, в надрах масивної зірки елементи формуються в шарах, відповідних їх атомній вазі. Водень, гелій, вуглець, кисень і, нарешті, залізо – все це утворюється послідовно, немов на конвеєрі. Однак, коли зірка наближається до кінця свого життєвого циклу, в її надрах відбуваються складні процеси горіння і перемішування горанж. Ці процеси повинні були б привести до гомогенізації шарів, але, судячи з нових даних, цього не сталося. Що ж могло привести до такого дивного результату? Провідний автор дослідження, Тоші Кісато, припускає, що це пов'язано з злиттям оболонок, заключною фазою зоряної активності, коли киснева оболонка поглинає зовнішні вуглецеві та неонові шари. Цей процес супроводжується інтенсивним горанж і турбулентністю, які могли призвести до перемішування елементів.
Асиметрія перед вибухом, чи змінюємо ми уявлення про наднових? Але найважливіше відкриття полягає в тому, що ці перемішування відбулися нерівномірно. Замість того, щоб повністю змішатися, кремній і неон утворили компактні області, що знаходяться в безпосередній близькості один від одного. Це говорить про те, що зірка перед вибухом була далека від ідеальної симетрії. Протягом десятиліть астрофізики вважали, що вибухи наднових симетричні. Ранні спостереження підтримували цю ідею, а теоретичні моделі колапсу ядра наднових також передбачали симетрію. Однак нові дані КАС кидають виклик цьому поданню. Асиметрія перед вибухом може пояснити, як утворюються високошвидкісні нейтронні зірки, які часто спостерігаються в залишках наднових. Також ця асиметрія може зіграти ключову роль в самому вибуху, впливаючи на його потужність і напрямок. Мої роздуми, турбулентність і доля зірок. Особисто я вважаю, що це відкриття має величезне значення для нашого розуміння зоряної еволюції та процесів, що призводять до вибухів наднових. Воно підкреслює важливість турбулентності і конвекції в надрах зірок, а також вказує на те, що зірки перед вибухом можуть бути набагато більш складними і неоднорідними, ніж ми думали раніше. Згадайте, як у фізиці говорять про хаотичні системи, де найменша зміна початкових умов може привести до радикально різних результатів. Здається, внутрішні процеси зірок також піддаються хаосу. Саме цей хаос, ця турбулентність, можливо, і визначає долю зірки, чи буде вона вибухати як наднова, або ж її чекає інша доля. Погляд у майбутнє, нові питання та нові можливості. Відкриття асиметрії перед вибухом викликає багато нових питань. Як формуються ці неоднорідності складу? Яку роль вони відіграють у процесі вибуху? Як асиметрія впливає на утворення нейтронних зірок? Відповіді на ці запитання вимагатимуть подальших досліджень за допомогою найсучасніших телескопів та комп'ютерних моделей. Можливо, нам доведеться переглянути наші уявлення про фізику зірок, щоб врахувати роль хаосу та турбулентності в їх еволюції. Я впевнений, що майбутнє досліджень наднових буде захоплюючим. Ми будемо продовжувати заглядати всередину цих космічних гігантів, розкриваючи нові таємниці та поглиблюючи наше розуміння Всесвіту. І хто знає, які ще сюрпризи нас чекають попереду. Висновок: танець на краю безодні триває.
Наднова Кассіопея А – це не просто яскравий космічний об'єкт. Це вікно в минуле, можливість зазирнути всередину зірки, яка загинула мільярди років тому. І завдяки новим відкриттям ми можемо побачити, як ця зірка танцювала на краю безодні, як вона боролася з власною гравітацією, як вона формувала і перемішувала елементи, які в кінцевому підсумку сформують нові планети, можливо, навіть нове життя. Цей танець триває, і ми, як дослідники, будемо продовжувати спостерігати за ним, намагаючись зрозуміти його закони та розкрити його таємниці.